Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Запоріжжя подивимось і фронт подивимось, бо ворог дуже дивно діє, намагається зайти, пройти. Давайте, що там, що буде? Запоріжжя найближчі дні. Вас про щось будуть попереджати, але вам не до цього. Ви кудись гуляти підете, підете, будуть якісь масові з дітками щось проводитись. От мені не подобається, що він якісь об'єкти розглядає, де були діти колись, де можуть бути діти. Розумієте це? Може, гуртки якісь, чи школи, садочки. Вас можуть навіть попередити, що не збираєтесь там біля церков, щось таке буде. Будинки, старий фонд. Загроза, загроза для родин. У вас гарний настрій, у вас такий, знаєте, йде фльор радості. Все одно, от я не бачу цієї, знаєте, паніки і такої скорботи, яка, ну, от не відпускає. Проблеми будуть, але, ну, ну, ми таке вже бачили. Тобто я таке, знаєте, як я нагнітаю, а по внутрішніх відчуттях, ну, така посмішка, ну, ну давай ще. Ну, такого, <laughs> з цієї опери. Запоріжжя найближчі дні. Дівчатка, не забувайте підписуватись, щоб нас було більше. Я вам нагадаю, що спонсори можуть в етерах задавати особисті питання. Угу. Передбачувано, що будуть швидкісні цілі. Тут може і каби бути по передмістю, але щось зникне з радарів, як вибір, знаєте, ну, ми можемо і знешкодити. Затемнення, енергетика, ресурс. От він не відстане від якогось вашого промислового підприємства, от знову як про нього згадає. Бив, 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 нарешті там зупинився, заспокоївся. Балістика. Якщо буде загроза, вам будуть прям повідомляти, реагуйте. Швидкісна ціль в день може бути. Запоріжжя, найближчі дні. Є загроза, от якраз коли відпочинок для цивільних, і знову швидкісна ціль. Не тільки ракета, розумієте, що ще? От він і то спробував, і дивиться, як воно пройшло, і це спробував, і так видивляється. Ага, десь бахнуло, знаєте, ми як і не знаємо. От люди на відпочинку знову. Так, загроза для цивільних Запоріжжя. Покажи мені найближчі дні.
Ну, військові так дуже добре працюють, але ворог знає наші прогалини. Передмістя бахне, приватний сектор бахне, атака на Запоріжжя. Що ти хочеш? Область, район. Йому треба десь просуватись військом. Готується до атаки, але час. От таке відчуття, що десь він почне сунути, намагатися сунути вперед на фронті, і тоді буде по місту гучно. Слідкуйте за цими новинами, там, де от прямо, знаєте, скажуть, все, ворог пішов, а він піде. Він по півдню почне трохи рух. Там нема нічого патового, ми зараз передивимося, але, але неприємно. Запоріжжя, найближчі дні. Дрони громихають, да? Ну, вони так і йдуть транзитом, але є й якісь падіння, не розуміємо, що ти там забув. Готується. Карта диявола, як знаєте, ваша черга ще прийде, так мені в голові йде. Василівка, Василівський район, фронт. Видивляється, не дає пройти. Щось собі мінує, до речі, ворог мінує якусь, заміновує територію, багато вогню буде наступати. Ми будемо намагатись його відсунути. Ми будемо намагатись йому там зробити погане життя. Чомусь наші будуть думати, що з Василівського там десь піде наступ. Загроза для цивільних там. Він нас дурить. По Василівці будуть по району прильоти з нашого боку. Ми будемо запускати. І дрони, і вони, і ми. І звідти дронів багато йде. Але він нас дурить щодо цього напрямку. Мелітополь найближчі дні. Вогонь, прильоти. Це треба, бо нам треба, щоб вони не скупчували сили. Дрони. Слухайте, може ми їх дронами вбахнемо, бо там показує ворог активний, з нашого боку актив, активність в той бік. Мелітополь гаряче. Бердянськ найближчі дні. Бердос ми раніше <laughs> говорили. Було таке. Думаємо. Нам треба ще зробити. План операції не буду казати. Думаємо. Для нашої же безпеки треба щось в цьому місті робити. І будемо. Є плани. Таке відчуття, що до вас їдуть якісь військові збори, розмови. Прямо от на порядку денному буде Запорізький край. ЗАЕС. Найближчі дні.
Боже, що там у них попадало? Щось попадає. Горить. А що ти згадав про неї? Так треба. Слухайте, у них там є загроза в Енергодарі, трошки радіації, є загроза для цивільних, і в Енергодарі може поприлітати, і біля ЗАЕС. Контрольована ситуація? Так. Ну, ми її бачимо, ми не можемо втручатись, і там зараз не треба втручання. Бахне, але втручання не треба. Оріхів, Оріхівський напрямок, плани ворога. Випалювати, не дати нам просуватись, не дати нам відбивати. Буде наступ з Оріхівського напрямку ворогом. Їм кудись треба вийти. Вони будуть як міняти позицію, змінювати. Їм треба кудись вийти до ресурсу. Можливо, там десь водичка є, ну щось от кудись їм треба рушити. Вдало буде. Резерви тягнуть, ми їм ніде не даємо. Якщо вони не скупчаться, то вдало буде, але зараз вони не можуть підтягнутись. Гуляйполе. Найближчі дні. Руйнування інфраструктури. Якісь проблеми у наших військових. Сильно громихає. Таке відчуття, що і нас якось за наказами тримають. От буде мир, не буде, рухатись, не рухатись. Гуляйполе, будуть якісь важливі рішення по цьому напрямку з нашого боку прийматись, бо там така небезпечна ситуація, дуже-дуже гучно, постійно громихає. Вільнянськ, найближчі дні. Дрон. Військових шукаю. Інфраструктура, прильот. Район дуже гучно, таке відчуття, що щось прям збивати будуть або саджати, знаєте, прям. Вільнянськ дивлюсь, що інформація по військових іде, не буду нічого розказувати, уточнювати. Що треба місцевим знати, дрони дуже обережно. Може бути просто так, що зненацька гудить, гудить, бах, як бахне. Поле, сіно, щось таке незрозуміле, нежитлове приміщення, також загроза передмістя. Знову. От як вис, висять над вами цілі. Угу.